Коротше, не включив цю відео. Добре, ще раз, бо не включив відеозапись. Скільки ти знаходишся в Україні?
В Україні?
Да.
Півроку.
Півроку.
Да.
Тобі тут не нравиться.
Знаю.
Добре, ти ашлох.
Du bist Arschloch.
Du bist Arschloch?
Du bist Arschloch.
<clears throat> Скільки ти вже в Німеччині?
Довго.
2 роки?
Ну да.
4.
23.
Ясно. <clears throat> Тобі нравиться Німеччина?
Ні.
Які ти можеш сказати мінуси про Німеччину? Мінус, що саме тобі не нравиться?
Самий головний мінус — це поїзда. Бюрократія і огромні ціни на кебаб.
Подожди, не спіши, щоб ви двоє в кадр попали.
Кажи.
Кебаб? Кебаб на автостанції в Кірцартені був 8 євро, вже 9 євро. Куди цей мір катиться? Алло, люди.
Ясно.
Піца на євро подорожала.
А з України ти звідки? З якого ти міста? З України.
Бужани.
А ти?
Тоже з Бужан.
З Бужан?
Вона з Цегова.
Ні, я з Козлиничі.
Це Волинська область, да?
Козлиничі.
А,
Волинська.
З Козлинич. Ясно. Ну от. Коротше, будь ласка,
Das ist unsere Weg.
Українці лазять по німецьких горах.
Там знімай.
Вже сонце зайшло. І ми йдемо на вечір на якусь гору.
Снимаю.
Знімай тебе.
Санечка, снимаєш? Що я замучився, вертаємося.
Добре, поки що.
Що тут на машині не можна було проїхати?
Як ти думаєш, які тут тварини є в лісі?
Вовкулака, Трицераптопс і тиранозавр Рекс.
Віталій.
Ти які думаєш?
Чупакабра.
Да.
От така в нас вечірня прогулянка. Це два ашлоха.
Отак. Ні з того, ні з цього.
Добре, а які продукти тобі нравляться в Німеччині?
Тунець консервірований.
А тобі?
Салат з макаронами, з майонезом і з ананасами.
Ясно. Коротше, добре, ставлю на паузу. Давай. Кажи хай Гітлер.
Знаю. Хай Гітлер. Що ти ржеш, придурок? Ідем.
Як називається ця гора?
Не знаю.
Як ця гора називається? Що це взагалі за гори? Все? Нашов?
Да.
Давай.
Шварцвальд.
Дивись в камеру.
Шварцвальд — великий лісистий гірський масив у землі Баден-Вюртемберг на північному заході Німеччини, у складі північно-німецької височини, обмежений Верхньорейнською долиною на заході та півдні, неподалік від кордону з Францією та Швейцарією. Витоки Дунаю і Неккару. Ой. Площа 12 тисяч квадратних кілометрів. Висота найвища 1493 метра. Найвища точка Фельдберг. Оце, мабуть, вона. По-моєму.
Угу.
Трошки запустили.
Ну і що?
Його найвища вершина Фельдберг із висотою 1493 метра над рівнем моря, заввишки 160 км та завширшки до 50 км. Має площу близько 6009 квадратних кілометрів. Історично ця територія була відома лісовим господарством і видобутком руди, але зараз туризм став основною галуззю, що забезпечує близько 300 тисяч робочих місць. Є кілька зруйнованих військових укріплень. Це яке 16 18 століття.
Угу. <clears throat> Тобі нравиться Шварцвальд?
Да. Особливо молоко.